Буквально за секунду пройшла security, просканували рюкзак і все. І мене просканували на воротах. І ось так виглядає наш аеропорт Мельбурна. Якщо я не помиляюсь, в мене дуже багато часу є. Де тут годинник? <laughs> Щоб не витягати другий телефон. Я зовсім не вмію айфоном користуватися. Бачите. О 9 годині буде. Ще є купа часу. Мені треба в цю сторону. У мене 27 ворота. В цю сторону підемо, побачимо з вами, що тут є. Багато кав'ярень є. Я каву не п'ю. Каву не п'ю, друзі. Але тут багато таких хороших кав'ярень, непогано. Пивнушка є, напевно, для вечірніх подорожей. В основному тут, дивіться, літаки. Ми бачили, як вони з вами сідали. Як вони з вами? Ми з вами бачили, як вони сідали. Літачки. Люди снідають якраз. Ну, я вже ніби поснідала, може, там в Канбері потім на ланч щось куплю. Ту-ту-ту-ту-ту. Скільки тут кава? 5 доларів? Ні, там просто доларовий знак, а цін немає. Зараз показати вам ціни. Бачите, цін немає. Я думаю, що 5 доларів це було дешево. Від 7 до 10 доларів випічка, по 16 доларів сендвічі, круасан 14. Я не знаю, скільки кава, не буду заморочуватись, думаю, доларів 7-8. Отаке щось більш здорове, 24 долари салатики, сік 10 доларів, ну дорого. Звичайно, звичайна вода, скільки вона? Навіть нема ціни, ну доларів 5-6, я думаю, звичайна вода. Тут є вихід, якщо ви передумали. <laughs> Туалети. Тут туалети дуже гарні, знімати не буду, бо зараз багато людей. Але повірте мені, я зайшла вже в туалет і дуже класно. Тут є лаунджі такі гостинні, де за невелику плату, ну як невелику, нормально. <laughs> Можна посидіти, випити щось у зручній атмосфері, але тут теж зручно, нормально.
Це, напевно, для людей, хто себе любить побалувати. Так, що у нас тут ще є? Ми йдемо далі з вами. Ще якийсь магазинчик. Ну, тут є ціни, покажу вам. Дивіться, дві води за 6 доларів. Це нормально зовсім. Це як в центрі міста. Ось, чіпси. Нормальні ціни, як ніби супермаркет. Мені нагадує супермаркет в Німеччині. Прямо величезний, гарний біля аеропорту. Прилягає до аеропорту. Якісь журнали тут. Журнали я вже давно не читаю. Колись дуже любила читати журнали. Тепер вже я. О, дивіться, як світло дивно реагує на зйомку. Або камера на світло. Бачите? Літачки. Отакий літак буде Qantas Link. В мене на додатку Qantas написано, який літак, і що воно таке, і вже все заздалегідь написано, куди йти. Далі туди, по кругу, по колу. Якісь шоколадки тут. Такі. Ту-ту-ту, шоколадки, не знаю, не бачите, вони не є фірмові. Деякі, може, і є, навіть не знаю, що за бренд. Ну, це є, бачите, це є домашній, не міжнародний термінал. В міжнародному там будуть більш цікаві якісь duty free, ото все, знаєте, для туристів сувеніри. А тут все по-домашньому. Domestic термінал.